За рік, тобто на вчорашнє число, ми виконали двадцять трансплантацій. Це велике дуже число проведених якраз медичних втручань. Ми увійшли в десятку кращих закладів України по даному напрямку роботи. І за рік це, ну, дуже така колосальна робота виявилася. Ми говоримо про кадровий потенціал, який сьогодні ми підготовлені, ми гарно працюємо в цьому напрямку, ми співпрацюємо з іншими закладами, які здатні нам допомогти в впровадженні цієї трансплантації. Це важлива матеріально-технічна база, яку ми гарно підготували, і ми маємо все обладнання, яке для цього необхідно.
Я лікував серце років шість, що моє серце вже якби невиліковне було, тільки пересадка. Я, значить, записався в цю програму і, дякуючи Богу і донорові, який насамперед продовжив моє життя. Б'ється рівномірно, я чувствую, ну, чую його добре, не, не болить, не, не жме мене, як то його. Серце працює, дякуючи донорові.
Як ти? Дихаєш, дихаєш. Донорові то дійсно, що хочеться подякувати.
Як, як підход,
Просто безмежно, ви не представляєте, наскільки я рада взагалі і хотіла б дуже дійсно подякувати цим людям, які просто прийняли такий, ну, велику, важливе, важливе таке рішення в своєму житті.
буде все добре.
Сьогодні в нашій державі вся трансплантація органів абсолютно безкоштовна, і це дуже великий плюс. Це шанс на, на життя величезне для цієї людини. Ну, це дива сьогодні, дійсно.